Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої покупки і виграші у лотереях. Покупки в мене невеличкі, але досить приємні. Ну що, давайте розпочнемо. Я нещодавно здійснила свою мрію із мрії. Я хотіла дуже-придуже один набір, і нарешті він в мене в руках. Дивіться, я вас не здивую, це Dimensions. Ось такий гарний сніжний леопард, це Gold Collection. Я дуже мріяла про цього красення. Я так хотіла собі придбати, ну, буду так збоку тримати, ось цього красунчика. Тут ми бачимо, що вишивається переважно хрестиком, фон напівхрестик і де-не-де ми бачимо бекстіч, це саме носик, вуса, гілочки. Я дуже хотіла цей набір. Артикул його 35 244, розмір 38 на 30 см. Дивіться, які тут гарні ниточки, вишивається на аїді 14-го каунту кольору Ivory. Я дуже хотіла цей набір, його я придбала у дівчини однієї Діани. Я залишу посилання на її сторінку в інфобоксі. Вона замовляє дані набори в Китаї, і у неї досить багато ще є інших торгових марок. Ви нічого не оплачуєте, лише коли набір вже є в Україні, вже у неї, як то кажуть, на руках, тоді вона відправляє реквізити, ви оплачуєте і отримуєте свій такий бажаний і довгоочікуваний набір. От. Ну, оце мої такі покупки невеличкі. Я дуже хотіла цього барса і маю надію, що рано чи пізно я розпочну вишивку цього красунчика. Ну, а тепер я покажу вам свої виграші у лотереях. Їх накопичилось досить чимало, і я буду показувати, знову ж таки, по магазинах, так буде легше, щоб я не плуталася сама. Отже, я дещо виграла у магазині «Скринька майстрині». Нагадаю, що власницею є Ліда, вона має сторінку в Інстаграм і має дві групи в Телеграм і Вайбері. Щось вигравала там, щось там, деколи нічого не вигравала. От буквально вчора отримала ось такий гарний набірчик, свій виграш. Ось такий брелок від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLBB 088, розмір 4 на 8 см, 4 кольори і 448 бісерин. Ось такий гарний брелок, ось зворот. Я ще такого не маю в своїй вишивальній колекції, саме брелки тепер буде що вишивати. І виграла ось такий гарну таку іграшку на пластиковій основі. Така гарна повітряна синя куля з наповненням, артикул FLPL 074, розмір 9 на 12,5 см, 4 кольори і 1774 бісеринки. Ось така вона гарна. Я, чесно кажучи, не очікувала, що я її виграю. Я трошки хотіла, здається, інше, але тим не менш, отримувати виграші – це завжди приємно. Далі раніше я вигравала у Ліди, виграла ось такий гарний набір. Це також була мрія із мрій. Торгова марка Нова Слобода. Називається Господарі Савани. Артикул RE 3543. Ось така гарна, такий лев з левицею. Розмір 28 на 42 см. Тут 35 кольорів і вишивається на аїді 16 каунту. Там звороту нічого нема. Дуже я хотіла цей набір, він шикарний. Ще раніше у Ліди я виграла ось такий набір, також Нова Слобода. Ось такі гарні квіти. Називається Весняний Ноктюрн. Артикул SR6259. Тут у нас розмір 22 на 50 см. Вишивається на аїді 16 каунту з фоновим малюнком, і тут 45 кольорів. Ось такий гарний, дуже гарний набір, насправді. Навіть не знаю, де що покласти. Ще раніше я виграла ось такий набір від Letistitch. Називається Pastry Shop. Я не знаю, якийсь магазин, а який магазин? Ось такий гарний, дивіться, набір. Артикул L8098. Це, здається, новиночка була від Letistitch, і я виграла. Тут у нас сказано, вишивається хрестиком в дві нитки, французький вузлик, бекстіч в одну в дві нитки, на аїді Цвейгер 16-го каунту, білого кольору, нитками Анкор, 50 кольорів, третій рівень складності з 5, розмір 24 на 24, тут, скоріше за все, чорно-біла схема, але з кольоровим бекстічем, і голка. Ось дуже гарний набір, він мені подобається. Дивіться, яка гарна кольорова гама, просто шикарна. Дуже гарний набір. Краса. І ще я виграла ось такий набір від Luca S. В мене вже є такий набір. Називається Копенгаген. Вишивається хрестиком в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки, на аїді Цвейгерт, 16-го каунту, білого кольору, нитками Luca S, 56 кольорів, третій рівень складності з 5, розмір 30 на 24, кольорово-символьна схема, голка. Не знаю насправді, що мені робити з даним набором, тому що в мене є ще один, який я виграла у групі «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Не знаю, можливо, подарую, продам, не знаю, я поки що в роздумах.
Ось це все, що я виграла у Лідочки. Тобто дещо так періодично накопичувалося, і я дуже задоволена. І завжди говорю, беріть участь, пробуйте свої сили. До речі, у Ліди не дуже дорогі квитки, 25 гривень одне місце, 35 – це не є такі, знаєте, великі захмарні гроші. Ну що, переходимо далі. Також я брала участь у лотереї «Розхомячка» в Телеграм. Не завжди там виграю, але час від часу щось таке трапляється. Я виграла ось такий гарний набір від торгової марки Dimensions. Називається Garden Door, садова хвіртка. Артикул 35124, розмір 30 на 40. Бачимо, такої овальної форми буде вишивка. Вишивається на Аїді 14 каунту кольору Ivory. Ось такий котик сидить на порозі, бачимо багато квіточок, капелюшок висить на дверях. Ну, дуже він гарний. Ось такий зворот. Було мені приємно виграти набір, чесно кажучи, не очікувала. Бачимо, що тут дуже багато переважають зелені кольори. Ось такий гарний набір я виграла. Чесно кажучи, не знаю, коли буду вишивати, але тим не менш дуже і дуже приємно. Ще я брала участь у лотереях у групі «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок» і дещо я виграла. Виграла ось такий гарний набір, називається «Квітко Кейк Тюльпан». Вишивається на пластиковій основі, артикул 033. Ось такий гарний набір. Я дуже хотіла виграти набір, здається, трошки інші квіти, але виграла ці. Ну, але тим не менше я не сумую, тому що вигравати це завжди приємно. Розмір в хрестиках 56 на 66. Ось так він виглядає. Бачимо, як гарно все ось тут так, перфорація дуже гарна. Ще я виграла ось такі два наборчика. Перший це ось такий котик лілейний, також від торгової марки Комод, вишивається на дерев'яній основі. Ось такий гарний котик в таких оранжевих кольорах. Тут вказано розмір в хрестиках 58 на 47. Ось такий гарний котик. І ще я тоді виграла два призових місця. Котик волошковий, це вже в синіх кольорах, артикул 022. Тут розмір 55 на 56, а тут вже ми можемо побачити котик і навіть ось зворот такого ну, блакитного кольору. Такий гарний котик.
І ще я виграла ось такий гарний набір від торгової марки Luca S. Називається Саме парфум. Можливо, якісь літні пахощі, не знаю, як правильно перекладається. Артикул BU5054. Дивіться, який він гарний цей набір. Ну, на жаль, вибачайте, знімаю з додатковим світлом, тому що по-інакшому неможливо, мої зйомки неможливі. Вишивається хрестиком в дві нитки, бекстіч в одну нитку, на Аїді Цвейгер 16-го каунту. Бачимо, тут така розграфлена аїда нитками Luca S, 59 кольорів, третій рівень складності з 5, розмір 27 на 38 см, кольорова символьна схема і голка. І дивіться, які класні нитки, і можемо побачити саму ось цю аїду. Також я не очікувала, що виграю цей набір, і це було взагалі, я була в шоці. І ще один набір, він просто величезний, але тим не менш покажу. Виграла ось такий набір від торгової марки Чарівна мить. Називається Лілові пелюстки, артикул М220. Ось так подивимося. Ось такі гарні квітки. Так, тут у нас вказано, що розмір 63 на 31. Набір містить кольорову схему, інструкція, Аїда 14 каунту Цвейгарт, Муліне Мадейра та голку. І якщо дивитися, не знаю, чи ви побачите, Аїда з люрексом, бачите, трошки вам, можливо, блистить. Тут ще всередині Чарівна мить завжди любить додавати там такий плотний картон. І плюс магазин «Рукодільний сундучок» ідеально запакував дану посилку, тому що насправді, не знаю, на цю саму, дивіться, який він великий, цей сам набір, дуже шикарно просто запакував «Рукодільний сундучок». От, ну ось це все, що я виграла у магазині, у групі, верніше, «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Переходимо далі. А зараз я вам покажу свої виграші у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері. Все, що я виграла у Іванки, все, що в мене накопичилось протягом певного періоду. Отже, я виграла, трошки буде вам шелестіти, але нічого не можу зробити. Виграла ось такий рушничок «Христос Воскрес». Ось такий бачимо квіти. Спробую зараз ось. Такі, як для мене, як нарциси, щось ось в такому плані. Виграла разом з бісером. Ось зараз з бісером. Тут в нас сказано, ось так він виглядає, що це торгова марка Дана, артикул 566. Тут у нас 8 кольорів, вказана кількість бісеру і артикул. Я не знаю, чи саме це є ці кольори, які вказані. От, я пам'ятаю, що тоді було третє призове місце, і Виграла разом з бісером. Чесно кажучи, я не знаю, чи вишиватиму даний набір. Я запропонувала цей набір своїй мамі, і вона погодилась і буде вишивати цей рушничок, тим більше бісер є, тому що це зовсім таке, знаєте, не для мене, кажу так, не для мене це точно. Ось, тому я завжди, якщо щось, то пропоную мамі. Якщо мама не буде вишивати, то вже я потім думаю, що робити. І ще нещодавно забрала свій виграш. Ось таку виграла знову схемку разом з бісером. Це торгова марка «Золота підкова». Називається «Троянди у кошику», артикул 039. Тут у нас 35 кольорів. Вказана кількість бісеру. Ось такий, дивіться, він на атласі, мені здається, що це атлас. От, і тут у нас разом з бісером виграла. Тут у нас вказаний артикул, дивіться, скільки бісеру. І розмір 30 на 40. Тут виробник нам вказує кількість, грами і які саме це кольори. Тому також не знаю, чи я буду вишивати, чи мама, я подумаю. Але було приємно, знаєте, вигравати схемки разом з бісером. Також я вам говорила, що у групі «Захоплююча вишивка» можна не лише виграти, але й отримати лот. Тобто, якщо хтось виграє і не хоче забирати даний набір, а вам це подобається, ви ставите найбільшу ціну і перші у цій ціні, то ви можете щось виграти, якийсь певний набір. От так само я поставила найбільшу ціну, була перша і купила собі це одне призове місце, лот такий. Отже, це ось така, то, здається, буде така іграшка, називається «Різдвяна колиска» від торгової марки Юмі. Дизайнер Марія Юркевич. Тут 10 кольорів муліне DMC, 53 на 53. Ось такий гарний, бачимо, запакований. Така має бути іграшка з дзвіночком, з підвіскою. От, я виграла. І разом з тим виграла ось такий набір від торгової марки Волошка. Називається «Різдвяний ангел зі свічкою» Christmas Angel with a Candle. Артикул 051. Ось такий ангел. Бачимо, він з однієї сторони такий, з іншої такий. Тут у нас в хрестиках розмір 70 на 54 хрестики, 20 кольорів, розмір, ну, 12 майже на 10 сантиметрів, містить символьно-кольорову схему, пластикову канву, муліне, так, голки для вишивання, органайзер для муліне, атласна стрічка для підвішування іграшок на ялинку, інструкція. От, дивіться, який зворот.
Тут така канва, буквально пластикова, один шматочок. Я не знаю, як це він має так якось розділятися. Тобто, з однієї сторони один ангел, з іншої сторони інший, якось так. А також бачимо, що в набір входить ось ниточки, бісер, ниточки для пришивання бісеру, також такі ось люрексові нитки блискучі, сам шнурок, ну ось такий чудовий був лот, і я виграла. А також виграла ось такий набір від торгової марки Нова Слобода. Називається Великоднє зайченя, артикул SR 2316, розмір 30 на 30. Тут вишивається нитками Аврора, 43 кольори на Аїді 16 каунту з фоновим малюнком. Такий гарний набір. А також було неочікувано для мене, що я виграла, тому що щось виграю, щось не виграю. І виграла ось такий набір. То був метелик знизу, виграла у скриньці майстрині, а це виграла у Іванки. Отже, називається Весняна феєрія, а то був весняний ноктюрн. Артикул SR 6258. Ось такі гарні квіти. Тут у нас 48 кольорів і 16 аїда з фоновим малюнком. Ось такий шикарний і дуже гарний набір. У мене вже стільки накопичилося нової слободи, що це просто не передати словами. Також виграла я ще ось такий набір. Це у нас торгова марка Леля. Називається даний набір Львів, артикул LV108. Ось такий гарний Львів. Бачимо, їде трамвайчик. Позаду такі визначні місця Львова, центр. Вишивається, бачимо, фон напівхрестиком. Ну, дуже гарно. Вишивається на Мурано 32 каунту. Розмір 34 на 34, нитками DMC, інструкція та схема для вишивки в паперовому електронному варіанті. Ну, Лелі у мене вже є три набори, здається. Три чи два. Це третій чи другий, я не пам'ятаю. Ось бачимо сама основа, голка, органайзери ми бачимо з нитками. Ну, такий гарний набірчик. Ще я виграла раніше ось такий набір від торгової марки Dimensions Cafe by the Sea, кафе біля моря. Це у нас артикул 35 157. Вишивається на аїді білого кольору 14 каунту. Ось такий гарний літній сюжет. Бачимо, люди біля моря сидять в кафе, десь на морі Маяк навіть бачимо, якийсь такий, чи вітрильник, як правильно називається, чайки. Ну, дуже гарний розмір. 35 на 25 см. Ось Аїда, органайзери. Також я не очікувала, що виграю даний набір. Дуже приємно було мені. Ще виграла ось таку сумочку від торгової марки Вірен. Ось така гарна сумка, тризуб. Так? Така сумочка через плече. Ця сама сумочка регулюється. Артикул у нас цієї сумочки 1113. Написано основні матеріали: замінник шкіри, тканина, два кольори бісеру, вказана кількість бісеру і артикул. Ось така гарна сумка. Виграла я її разом з бісером. Вона доволі, ціна на неї, я вам скажу, не маленька. Лежить всередині бісер. Я не буду показувати ось бісер такий-такий, не знаю, чи заміняти, чи вишивати ними. Отже, тут у нас всередині бачимо ось така кишенька, так? Також кишенька на блискавці всередині, де ви можете щось собі покласти. І збоку також міститься ось така кишенька для ключів, ну, таких якихось дрібничок. Також я виграла цю сумку, і я, чесно кажучи, не очікувала, мені було дуже-дуже приємно. Ось, ну це все, всі мої виграші, які я накопичувала. Це, не повірте, не за один день, не за декілька тижнів, трохи так назбиралося. Тому намагайтеся, беріть участь, вигравайте, і удача неодмінно вам посміхнеться. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!